Вітаю! Це невелика презентація для людей, які хочуть інвестувати в нерухомість в Ужгороді або підбирають житло для себе в цьому місті. Можливо, хтось розглядає як варіант для переїзду і мало знає про це місто. І спробую дати вам трошки корисної інформації для того, щоб ви могли приймати рішення більш свідомо. Мені вже багато років кажуть, що треба вести блог, але в мене завжди не вистачає на це часу, але сьогодні я вирішила все-таки зняти це невелике відео для тих, хто хоче щось дізнатися про місто, тому що багато запитів є про Ужгород, багато задають мені питань, і зараз роблю це для вас. І так, мене звати Наталія, більше ніж сімнадцять років вже в нерухомості, і на сьогоднішній день я не продаю нерухомість. Я займаюся підбором нерухомості по всьому світі. І на сьогоднішній день я намагаюся робити це так, як ніби я обираю нерухомість для себе. Я працюю з об'єктами в різних містах України, звісно. І сьогодні хочу познайомити вас з Ужгородом. Зазвичай я перед тим, як вибрати нерухомість для клієнта, приїжджаю в те місто і якийсь час живу, спілкуюся з місцевими жителями, дізнаюся різні особливості цього міста. Тобто мій підхід такий, що перш ніж зробити висновки, я дуже добре аналізую. В мене є своя думка як про кожне місто, про кожен район, так і про кожен об'єкт. І моє критичне мислення <laughs> заважає багатьом ріелторам схиляти мене і моїх клієнтів до необдуманих покупок, тому зараз трошки про Ужгород поділюся з вами, на що я звертаю увагу. І якщо ви будете вибирати самостійно, також звертайте на це увагу. І так, Ужгород, повірте мені, це не просто ще одне місто на карті. Насправді Ужгород – це особливе місце, і саме тут можна вигідно інвестувати в комфортне життя. І якщо знати, куди рухатися, да, то точно можна виграти в цьому місті. Ужгород – це найзахідніше місто України і має прямий кордон зі Словаччиною, тобто через п'ять хвилин від центру Ужгороду вже кордон зі Словаччиною. Це дуже зручно, коли ви просто десь подорожуєте, якщо ви живете десь на сході України чи в центрі України, ви доїжджаєте до Ужгороду, зупиняєтесь, ми так завжди робили. Навіть до війни я часто так подорожувала, да? Зупиняюсь перед кордоном, відпочиваю, особливо якщо їдеш десь автівкою. Вот, і потім знаходиш Класний момент для перетину кордону. Зараз багато таких є чудових додатків, які показують, на якому кордоні скільки машин, да, і ви можете спокійно вибрати для себе кращий час, коли не буде ніяких пробок, переїхати кордон зі Словаччиною, і ви вже в Європі, і, будь ласка, ви можете хоч летіти на якийсь, а, якщо вам треба в аеропорт чи Кошиці, чи Братислави, чи навіть до Відня, там простий автобан, легко, швидко доїжджаєш. А, або ж двадцять п'ять хвилин до кордону з Угорщиною, що теж дуже швидко. Наприклад, зараз через Будапешт я літаю до Китаю і до інших країн, в принципі, дуже зручно. В Польщу навіть не тягне, тим паче, що польські кордони зараз, та й взагалі були якісь дуже важкі завжди для мене. Тому, на мою думку, кордон зі Словаччиною і Угорщиною – це максимально комфортні кордони для перетину на сьогоднішній день. Особливо, якщо це авто, то взагалі Малий Березний, будь ласка, це супер варіант для вас. Тобто це перша, да, перша крута фішка цього міста. Це не лише вигідно, да, логістично, це безпечно, це зручно, це відкрито для бізнесу, да, це для туризму дуже зручно, якщо ви е, інвестуєте в нерухомість, да, враховуйте цей момент, що люди з будь-яких країн там, Європи можуть спокійно розраховувати, що переїдуть сюди, наприклад, да, тільки перетнули кордон, і вони вже можуть тут відпочивати, якщо у вас є нерухомість, да, там, під здачу в оренду, наприклад. Тобто це одна з причин, чому за останні три роки тут стрімко зросла кількість новобудов. Тобто саме це місце стало таким популярним. В Ужгороді зупинилася найбільша кількість людей. Да? Тут великий попит на житло і тримається він впевнено. І, як ми бачимо, то навіть в складні часи. Тобто туризм тут був розвинений і до початку війни, зараз ну, просто зашкал. В своїй роботі я завжди йду трошки глибше, мене не цікавить фасад. Я аналізую те, що реально впливає на якість життя, на дохідність об'єкта. І ось кілька прикладів, які мало хто з ріелторів скаже відкрито. Да? Наприклад, в Ужгороді така є неочевидна загроза підтоплень. А в Ужгороді є райони, які потрапляють в зони підтоплення. Частина з них підтоплюється раз на десять років, а є такі де великі паводки бувають раз на сто років із повним відселенням мешканців цих мікрорайонів. Один з прикладів паводок дев'яносто восьмого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого, да, коли мікрорайони поблизу річки Вуж затопили десятки будівель і відселяли, да, людей. А в дві тисячі десятому це знов повторилося часткове підтоплення. А, і на це варто звертати увагу, коли ви вибираєте собі а, земельну ділянку під будівництво чи просто купуєте житло, ем, навіть якщо це квартиру, да, бо вода це, це не тільки е, про ґрунти, да, це про ризики грибка, це про руйнування фундаментів, проблеми з електрикою, зі здоров'ям в кінці кінців. Да. Це питання безпеки і довгострокової капіталізації. Тобто саме це я завжди перевіряю перед тим, як навіть запропонувати об'єкт. Тому якщо будете мене питати окремо по кожному об'єкту, швидко я не буду відповідати, я буду їх аналізувати, а, а потім відповідати. А якщо е, будемо розмовляти з вами далі про якісь об'єкти, які я пропоную, то я цю всю інформацію вже перевірила, і ви можете про це не турбуватися, тому що місто насправді дуже цікаве, е, класне, але є ось такі моменти, на які варто звернути увагу, щоб не потрапити в неприємну історію і на зайві гроші, і не розчаруватися в своєму, в своїх інвестиціях. Да? Другий момент, на який в Ужгороді варто звернути увагу, це така унікальність цього міста. Не завжди можна взагалі про це подумати, навіть коли вибираєте житло, і точно жоден ріелтор вам не розповість цю штуку. Це якість води. Якість води в Ужгороді в деяких районах кардинально, кардинально різна. В одному це буде джерельна вода, чиста і така питна, що ви можете прям не переплачувати за бутильовану воду, а в інших районах це буде технічна і дуже забруднена вода. Це такий другий ключовий нюанс, да, в місті Ужгороді – водопостачання. Діло в тому, що Ужгород живиться водою з різних джерел. Частина міста отримує її з джерела у Нівецькому. Це природна вода, яку достатньо очистити звичайним фільтром і вживати. А є райони, де водогін старий, вода технічна, дуже забруднена через зношені труби, і це впливає на все від здоров'я до довговічності сантехніки, на, в принципі, навіть на стані вашої шкіри після душу, да, якщо ви колись помічали, наскільки це важливо. В общем, скажу так, знати, з якого джерела ваш дім бере воду, це знати, чи купуєте ви комфорт, да, чи майбутні витрати.
Ужгород в цьому плані дуже особливе, <laughs> особливе місто. Звісно, я пропоную лише ті об'єкти, де вода буде максимально прозора, чиста, і ви будете радіти тому, що ви можете купатися в джерельній, чистій, кристально чистій воді і підтримувати своє здоров'я і комфорт. Третій фактор, на який я звертаю увагу, це старі нові райони, тому що, знаєте, не романтикою єдиною <laughs> живе місто Ужгород. Історичний центр Ужгорода – це краса, це архітектура, це атмосфера. Але для життя там не все так ідеально. Вузькі вулиці, хронічні проблеми з паркуванням, дуже дороге паркування, я вам скажу, в центрі міста старого, застарілі комунікації, каналізаційний колектор – це все є таке ж проблемою. І на це мало хто звертає увагу, коли продає щось в центрі міста. Якщо ви хочете купити це для себе, для життя, то ви маєте звертати на це увагу. Все це створює, знаєте, такі додаткові витрати і знижує комфорт, я б сказала. А натомість у нових районах сучасні мережі, да, правильна вентиляція, теплоізоляція, вода з нормальним тиском і з нормальною чистотою. Є комплекси, де вода настільки чиста, що можна обійтися взагалі звичайним фільтром і не купувати бутильовану воду для приготування їжі. Це не про розкіш, я б сказала, це про щоденну якість життя. І, на мою думку, це також дуже важливо. І я на це звертаю увагу при виборі об'єктів. Наступний фактор, якщо це ми розглядаємо для життя, та навіть для інвестицій, освіта, інфраструктура і сімейний комфорт цього міста теж має свої особливості. Діло в тому, що в Ужгороді функціонує Національний університет з багатьма факультетами, а також приватні державні ліцеї, садочки, школи з вивченням, з поглибленим вивченням, да, іноземних мов. І це місто підходить як для сімей з дітьми, особливо для тих, ну, в тих районах, де доступ до школ, там, лікарень і парків продуманий з самого початку, да, в нових районах саме так зазвичай намагаються робити нові забудовники. І знову це треба знати, бо не всюди це є. Це в місті є, але треба це знати і враховувати при виборі нерухомості. Також варто сказати, що місто Ужгород – це місто зі своєю атмосферою, і чому сюди хочеться повертатися, варто сказати, да?
А Ужгород – це не лише зручне місто, це місто з характером. Весною тут цвіте найбільша в Європі алея сакур. Я не можу це залишити за кадром, тому що сама була в захваті свого часу. Перші дерева були висадені ще в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році японським дипломатом, який коли сюди приїхав і відзначив ідеальний клімат в Ужгороді саме для цих дерев. І відтоді кожна весна тут як японська казка. Ще тут проводять фестивалі лаванди, фестивалі вина, сиру, фестивалі ремесел, вогню, пива. Взагалі Ужгород дуже надихає святом. Він такий, знаєте, стабільно туристичний потік має, тому що він як одне велике свято, насправді, Ужгород. Енергія міста завжди буде приваблювати нових і нових туристів і ваших клієнтів, якщо це буде інвестиція. Місто тисячолітньою історією, да, австро-угорська спадщина, модернізація за Чехословаччини, перша електричка в ес ер ес ер, лінія Ужгород-Мукачево, да, тобто місто інновацій ще тих часів. Воно вже багато років живе і воно буде жити, на це теж треба звертати увагу. А в цьому місті поруч, поруч, да, з Ужгородом є руїни замку тамплієрів, і є версії, що саме в цій зоні нацисти шукали чашу Грааля. Ця легенда створює ауру і посилює туристичну привабливість, я б сказала, для багатьох орендарів і покупців із-за меж області. Ну і обов'язково, коли розповідаю про Ужгород, не можна промовчати про місцеву кухню. Просто не можна, тому що Ужгород – це про гастрономічний оргазм, знаєте, це місце, де на одній вулиці можна скуштувати угорський гуляш, словацькі гуляшки, а, чеський штрудель і закарпатське леко. Місцева кухня, вона дуже смачна, вона дуже ситна, вона приправлена традиціями різних народів, які тут жили століттями, розумієте? А ще затишні кав'ярні, сироварні, винні погреби, справжні ам, кондитерські з рецептами ще з австро-угорських часів. Це місто, де, знаєте, де хочеться снідати повільно, це місто, де хочеться обідати з вином, де м, вечеряти хочеться в якомусь дворику з живою музикою. І саме тому сюди хочеться повертатися, бо тут смачно, щиро і, знаєте, так, незабутньо. Тому, якщо ви ще ніколи не були в Ужгороді, просто запрошую вас а, скуштувати його на смак.
І незважаючи на те, що кухня в Ужгороді, як і в усьому Закарпатті, надзвичайно смачна і цікава, і різноманітна, в цьому місті є ще й Макдональдс. Це свідчить лише про те, що світові бренди звернули увагу на це місто, бо вірять в нього, в його розвиток, і нам варто також придивитися. На завершення хочу додати, що я працюю не з оголошеннями, а з простором, з простором, який має значення. Я знаю, що шукають сім'ї, інвестори, люди, які переїжджають назавжди. Я знаю, як обрати житло, яке справді працює на вас. Якщо ви шукаєте не дешево або просто симпатично, а шукаєте грамотно, то я можу бути вам корисною.